Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 19 серпня, спекотний день, а ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточно-товарному саду. Зараз ми біля деревця персика сорту Фрост. Даний сорт персика виведений відносно недавно американськими селекціонерами. Фрост вже називають одним з кращих у світовій селекції. Він увійшов у 10 самих товарних. У назві сорту відображено одне з важливих його достоїнств, перекладається з англійської як мороз. Крім морозостійкості, Фрост стійкий до хвороб. Стійкість проявляється навіть до кучерявості листя, яку вважають обов'язковим симптомом холодної весни і досі лікували лише оприскуваннями препаратами. Плоди дуже красивого червоного, навіть темно-червоного забарвлення з легким опушенням. Середній розмір 130 грамів. Запашні з благородною кислинкою. Зі слів садівників, багато стверджують, що плодоносять дерева як божевільні. Сорт вважається пізнім, достигає в першій декаді вересня. В південних районах може достигнути і в кінці серпня. Транспортабельність плодів добра. В цьому році за таких спекотних днів цей сорт достигнув і в нас, в західних областях України, ще швидше, ніж загалом достигає в південних областях, десь на 2 тижні, як мінімум, раніше часу. Деревце маленьке, плодоносить дуже сильно. Ми його стараємось більшим не робити, тому що тут в даному випадку нема ж такого місця,
Це є підпора, яка під руку попала, це не стовбур.
щоб розростатись. Це така підпора дійсно. Підперли гілочку, щоб не обламалося під вагою плодів. Ну, взяли ми декілька плодів і зараз зважимо, подивимося, що відповідають плоди за вагою характеристиці. 144 грами, один плід, другий 131 грам і два менших 124 І 124. Значить, відповідають характеристиці даного сорту.
Це ще при тому, як він загружений.
Тут завантаженість дуже велика.
Ніхто не проріджував.
Ніхто не проріджує, тому що це робиться спеціально для того, щоб деревце не давало великих приростів. Воно знаходиться біля будинку, і це воно так як декорація. Дехто приходить і часто не вірить, підходить до деревця на дотик, провіряє, чи дійсно воно живе, чи штучно оздоблене плодами. І переконується, що дійсно деревце живе. Сорт описали. Зараз ще плід розріжемо. Кісточка відділяється дуже гарно. М'якоть. Бачите, як відділяється кісточка без проблем. Легеньким дотиком пальця кісточка полишає плід. Сік тече струмочком, а це високий показник для плодів персика. На цьому закінчуємо огляд сорту. До побачення, до нових зустрічей.